Насамперед, давайте про черговий оцей рашистський масований удар у кілька хвиль московицьких нелюдів. Без перебільшення, він стався у понеділок. восьмого липня вибухи пролунали у Слов'янську, Краматорську, Покровську, Дніпрі, Кривому Розі, Києві, а ще на Черкащині, Житомирщині, Миколаївщині, Херсонщині та у Харкові. У відповідності до офіційних повідомлень, перша хвиля стартів крилатих ракет зі стратегічних рашистських ракетоносців Ту дев'яносто п'ять М С відбулася приблизно о пів на третю ночі. Тоді орієнтовно на територію Саратовської області чотири московицькі бомбардувальники випустили, що дуже дивно, лише чотири ракети Х сто один. І це перший момент, який справді дивує, адже кожен Ту дев'яносто п'ять М С здатен нести до шістнадцяти ракет. Приблизно за годину, коли Х сто один вже були у повітряному просторі над центральною Україною, з Курської області, з Залісся та з тимчасово загарбаного Криму стартувала пара рашистських балістичних ракет «Іскандер-М». Повітряні сили відзвітували, у результаті бойової роботи знищили три крилаті ракети Х сто один над Житомирщиною та Черкащиною. Далі була десята година ранку, коли у повітряний простір України майже одночасно зайшли тридцять вісім ворожих засобів ураження. Принаймні про таку кількість звітували українські повітряні сили. Це були крилаті ракети Х сто один, Х двадцять два та керовані Х п'ятдесят дев'ять, загалом вісімнадцять штук, чотирнадцять крилатих ракет морського базування три М чотирнадцять «Калібр», чотири балістичні ракети дев'ять М сімсот двадцять три «Іскандер-М» і по одній гіперзвуковій ракеті Х сорок сім М два «Кінжал» та три М двадцять два «Циркон». Яку мету у своїх головах малювали кремлівські воєнні злочинці, тільки їм одним відомо, але влучили російські ракети у цивільні підприємства, енергетичні підстанції, житлові будинки, лікарні та об'єкти цивільної інфраструктури. Однією з цілей московицьких виродків стала найбільша в Україні дитяча лікарня «Охматдит». Там ракета зруйнувала ціле відділення в окремій споруді і вщент розтрощила вибуховою хвилею головний корпус. Не минуло і трьох годин, як щось потужно вибухнуло на лівому березі у столиці. В момент вибуху там загинуло семеро людей, руйнувань зазнав бізнес-центр, де на кількох поверхах розміщуються одразу два медичних заклади. Загалом відомо про сорок п'ять українців, що загинули внаслідок рашистських ракетних ударів у понеділок. Ще понад сто дев'яносто людей дістали поранені, і частина мають важкі травми, що потребуватимуть довгого стаціонарного лікування. Олександр, я розумію, що от загальна відповідь на запитання, чому саме у понеділок, восьмого липня, московити провели оцей удар, здійснили цю атаку, тому що можуть, да? Але чи от, ну, так вже однозначна така відповідь? Чи було ще щось, чому саме от тепер і саме в цю мить, саме в цей день?
Я думаю, що це була свідома атака. Видно, що цілеспрямовано, і кадри, і відео, які є. І зараз міжнародна спільнота може бачити, коли ми бачимо цілеспрямовано, я підкреслюю, пряму атаку по дитячій лікарні, а це є воєнним злочином, жахливим воєнним злочином, свідчить про те, що туди і цілились. І за це несе вина Росія зараз, і Путін. І, відповідно, чому це все відбулося, я думаю, що розрахунок Путіна наступний. Він хоче показати і хотів напередодні початку саміту НАТО про те, що він все може. І про те, що будь-які сценарії мирні і так, або мирні ініціативи, вони не можуть йти від України. Вони мають іти виключно від Росії і під примусом Росії. Тобто, відповідно, тільки російський сценарій.
Другий момент, який він хотів продемонструвати, свідомо очікуючи і розуміючи, що Захід може не відреагувати дуже швидко, оскільки саміт НАТО ось буквально. На що це було? На те, щоб спровокувати, розумієте, український народ буде питати, а що ж західне співтовариство, де допомога наших партнерів? І якщо вони не встигнуть зараз вирішити це все під час саміту НАТО, хоча тут будуть потужні пакети підтримки П П О, це має викликати, на думку ворога, що? Деморалізацію і розчарування в євроатлантичному устремлінні і як наслідок посилення настрою про те, що нам Захід не допоможе, дуже важка ситуація, треба розраховувати тільки на себе. Їх це влаштовує, євроскептичні настрої, це було неодноразово. Наступний момент. Вони хотіли зіпсувати саміт. Тобто вони хотіли спровокувати фактично, ми знаємо, емоційний всплеск, ми розуміємо, на це не можна спокійно реагувати, і щоб десь якісь е, речі висловлював президент України, як думають в Росії, щоб НАТО це не сподобалось, відповідно, виник скандал. Цього теж не відбувається. Тобто був цілий ряд обставин, що вони хотіли. Але ми бачимо, що Росія дуже серйозно прорахувалась, тому що допомога від партнерів по системах П П О буде. Ми бачимо, що як би там не було, але навіть прем'єр-міністр Моді індійський, який, на жаль, в ці дні перебуває в Москві, на превеликий жаль, і обнімався з Путіним, що є неприпустимим.
Ну і дуже йому дякую за,
Ну, це жахливо, але він сказав, що е, коли гинуть діти, це жахливо і ніхто не може нормально сприймати. Єдине, що він не сказав, внаслідок яких причин. Дуже прикро, чому він не сказав. А, і тут, власне кажучи, не спрацював цей розрахунок російський на те, що... Чому? Тому що ми побачили, як народ України об'єднався, вкотре продемонстрував цю єдність, йшли допомагати в Охматдит, підтримувати. І це дуже важливо. Ну от, власне кажучи, елемент терору, розумієте, терористична, яка мета терористичної атаки завжди? Страх, паніка, деморалізація, емоційний фон, ну і психологічна напруга.
ну, зневіра в першу чергу, так.
Якщо вони можуть, якщо вони можуть це робити, розумієте, то люди думають, а як це так? Хоча треба розуміти, що перед нами так само постав гострий виклик, оскільки ми бачимо, що навіть коли коефіцієнт збитих ракетних цілей складає сімдесят дев'ять відсотків, здавалось би, не менше, не, не занадто нижче середнього показника, то цього недостатньо для того, щоб захистити дитячі лікарні, для того, щоб захистити цивільні об'єкти. Потрібно більше.
Олександр, я якраз тут хотів запитати, суто технічний момент. Оці чотири стратегії, які стартували ще вночі, да? Ну, потенційно кожен може нести шістнадцять ракет.
Угу.
Окей, зношеність планерів, ми неодноразово і в цій студії про це говорили, по їхні ці удари, ну, по шість, по чотири несуть кожного разу. Тут злітає чотири стратегії, пускають чотири ракети. І знову таки цієї ночі, що характерно, геть не було шахедів, навіть у якості відволікаючих мішеней, навіть на прикордонні. Це про щось говорить, чи це винятково така якась, знаєте...
Я думаю, що е, таке, по-перше, таке вже було. Літали шість Ту дев'яносто п'ять, випускали по шість ракет, кожен по одній там. Вони, вони час від часу це відпрацьовують.
Плюс другий момент, який вони переслідували, це розвідку. Ну, плюс вони ж цілили. Ми бачимо, що, на жаль, всі ракети не вдалося збити. І там якраз коефіцієнт був не дуже. Він вийшов за межі середнього нижче, до п'ятдесяти відсотків збитих цілей, саме внаслідок цієї атаки. Ну, там була мета, наскільки я розумію, як розвідка систем П П О, так і чітка робота по а, українських аеродромах вони пробували діставати.